У нас засідання бюджетної комісії. Кворум у нас є, тому ми можемо розпочати нашу роботу. І першим питанням у нас в порядку денному стоїть питання про розгляд пропозицій Харківської обласної військової адміністрації щодо розподілу додаткової дотації на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я між місцевими бюджетами у 2023 році та обсягу додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Слово ми надаємо Овсяннікову Сергію Івановичу, директору департаменту фінансів Харківської обласної військової адміністрації.
В першому кварталі 2023 року наш обласний бюджет отримав додатково з державного бюджету дві дотації. Перша – це додаткова дотація на здійснення переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти та охорони здоров'я. Розпорядженням Кабінету міністрів України номер 8-р нам доведена. Сума по цій дотації становить 81 мільйон 555 тисяч 900 гривень. І друга дотація на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Ця дотація доведена нам розпорядженням Кабінету міністрів України номер 209-р, сума 59 мільйонів 738 тисяч 800. Загальна сума по цих двох субвенціях 141 мільйон 294 тисячі 700 гривень.